Всім привіт! Ви на моєму каналі про в'язання MI DIY. Сьогодні вам розкажу і покажу, як зв'язати шарф бактус найпростішим узором гачком з ниточок омбре. Такий шарф може зв'язати і початківець. Буду рада бачити в коментарях, які шарфи ви в'яжете, які узори вам подобаються, які ниточки використовуєте. Сьогодні я буду в'язати ниточками YarnArt Flowers з люрексовою ниткою. Ось якщо ближче придивитися, є люрексова нитка фіолетового кольору. Дуже гарно відблиск має і на цьому узорі буде дуже гарно дивитися. Ось лежать інші ниточки омбре інших виробників. Тут люрексової нитки нема. Кому дуже подобається, як виглядають шарфи з люрексовою ниткою, можна просто самому додатково додати ще люрексову нитку, окремо купити її. В мотку YarnArt Flowers 1000 метрів, вага його 260 грамів, склад 53% хлопку, 43% поліакрилу і 4% поліестеру, це металічна нитка люрексова. Рекомендований гачок для в'язання цими ниточками гачок номером 3. Я ж буду використовувати 3,5, тому що узор, яким буду в'язати, він такий досить щільний і краще використовувати на піврозміру більший гачок. Так, ці ниточки я відкладу. Узор дуже простий. Покажу вам, як почати в'язання і як формувати краї, щоб вони були рівненькі, гарненькі, і не губити перші і останні петлі. Так, цими ниточками можна починати в'язати як ззовні, так і зсередини. Зручніше починати в'язати з середини. Ось є позначка, де в нас початок ниточки. Ну і розпочинаємо в'язати. Для початку робимо магічне кільце. Ось так. І пров'язуємо туди першу петельку. Так, перша петелька є, закріпили ниточку в магічному кільці. Далі пров'язуємо один стовпчик без накиду в наше магічне кільце. Один стовпчик є пров'язаний. Далі пров'язуємо дві повітряних петлі. І знову один стовпчик без накиду в кільце. Це перший рядочок. Кожен раз, як будемо починати рядочок, будемо робити одну повітряну петлю і розвертати в'язання. Отже, пров'язуємо одну повітряну петлю, розвертаємо в'язання і в другу петлю від гачка під обидві півпетлі пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язали стовпчик без накиду. Далі пров'язуємо одна повітряна петля. І вже зараз будемо пров'язувати під дві повітряних петлі, там, де ми робили в першому рядочку, туди пров'язуємо один стовпчик без накиду, пров'язуємо дві повітряних петлі і знову під дві повітряних петлі минулого ряду пров'язуємо стовпчик без накиду.
Пров'язали. Це середина хустки, вона завжди так буде пров'язуватись, буде дві повітряних петлі і між ними два стовпчики без накиду з двох сторін. Так, пров'язали. Далі пров'язуємо одну повітряну петлю. І куди ми далі маємо пров'язувати, щоб гарно формувався край. Так, зближу. Ось в кінці у нас є ось така петля. Біля петлі заводимо гачок. І якщо розвернути, то так як ми заведемо правильно гачок, то в нас під гачком буде дві півпетлі. Ось сюди ми маємо заводити гачок і сюди пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язали. Знову розпочинаємо новий рядочок. Одна повітряна петля, розвертаємо в'язання, в другу петлю від гачка під дві півпетлі заводимо гачок, пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі одна повітряна петля. Далі тако трошки розтягнемо в'язання. І ось ми бачимо, сюди ми тільки що пров'язували стовпчик без накиду. І ось у нас є така одна ниточка. Між цю ниточку і наступну вбиваємо гачок і пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язали. Знову пров'язуємо одна повітряна петля. І вже ось сюди пров'яжемо стовпчик без накиду. Пров'язуємо. Далі в нас уже серединка хустки розпочинається, шарфа. Одна повітряна петля і в серединку, там де дві повітряних петлі, пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі дві повітряних петлі – це серединка шарфа. Знову туди ж само, там де дві повітряних петлі минулого ряду, стовпчик без накиду. Одна повітряна петля. І дивимось, у нас тут в минулому рядочку були стовпчик без накиду, повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля. От під повітряну петлю заводимо гачок і пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі знову одна повітряна петля. І куди нам пров'язати останню петельку. Ось знов дивимося в кінці. Є ось така петля. Вона лежить не за в'язанням, а так вбік дивиться. Біля цієї петлі ми заводимо гачок. І як заводимо правильно гачок, у нас на гачку мають бути дві півпетлі. І тут ми пров'язуємо стовпчик без накиду.
Так, зараз вже можна підтягнути в'язання. Ось це наше магічне кільце, де ми розпочинали в'язання. Ми підтягуємо ниточку і от дивимося, ось це такий у нас початок нашого в'язання. Малесенький трикутничок. Ну і далі так само все будемо в'язати. Чередуємо стовпчик без накиду, повітряну петлю. І посередині в'язання, там де наш шарф, трикутник, дві повітряних петлі. Отже, розпочинаємо новий рядочок. Одна повітряна петля, розвертаємо в'язання, в другу петлю від гачка пров'язуємо стовпчик без накиду. Знову одна повітряна петля. І ось тут, там, де ми пров'язали стовпчик, є ось така одна ниточка. Туди заводимо гачок, пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі знову одна повітряна петля і дивимося, де в нас в минулому рядочку була повітряна петля. Під неї заводимо гачок і пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі знову одна повітряна петля і в минулий рядочок, в попередній, стовпчик без накиду. Знову одна повітряна петля і в дві петлі серединки пров'язуємо стовпчик без накиду, знову дві повітряних петлі, туди ж само стовпчик без накиду, одна повітряна петля і під повітряну петлю минулого рядочка пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі знову одна повітряна петля, дивимось, де в нас в минулому рядочку була повітряна петля, під неї заводимо гачок, пров'язуємо стовпчик без накиду, знову одна повітряна петля, шукаємо, де в нас була в минулому рядку, туди заводимо гачок, пров'язуємо стовпчик без накиду, знову одна повітряна петля і пров'язуємо останній стовпчик. Ось ця наша петелька, і біля неї ми заводимо гачок, ось на гачку дві півпетлі і пров'язуємо стовпчик без накиду. Надзвичайно простий узор. Схему я прикріплю в коментарях. Кому важко так, може дивитись на схему і в'язати. Так, я пров'язала декілька рядочків. Покажу вам, який ідеально рівнесенький гарний край виходить. Тобто, якщо не забувати робити одну повітряну петельку і правильно закінчувати рядочок, то буде дуже гарненько, рівненько все виходити.
В'язання дуже таке щільненьке, такий ідеальний варіант на осінь, зиму, коли прохолодно. Ну і дуже гарно виблискує. І продовжуємо в'язати далі. В'яжеться дуже швидко, просто. Ну і хочу показати вам результат роботи. Узор надзвичайно простий, але за рахунок ниточки омбре, за рахунок люрексової нитки, дуже ефектний, гарний вигляд має. Що я додала ще? Два рядочка я пров'язала не стовпчиками без накиду, а стовпчиками з одним накидом. Ось один рядочок і ось другий. І останні рядочки я додала ажурний край. Схему його також добавлю в коментарі. Зараз розгорну шарфа. Так, ось край, так, ще ниточку не сховала першу. Ось край, за який ми говорили, рівненький вийшов. Якщо правильно гачок вколювати в кінці, то буде рівненький, гарненький край. Носити цей шарф можна як під верхній одяг, так і на. Дуже теплий, тому що узор щільненький, буде гарно гріти і поверх також одягу буде дуже гарно виглядати і за рахунок обв'язки ажурної, і за рахунок того, що гарна ниточка омбре, гарний такий перелив і дуже цікавий ефект. Всім дякую за увагу. Не забудьте підписатися в коментарі. Скидайте, які у вас вийшли шарфи. Буду рада бачити. І до нових зустрічей!